188 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області завдали російські окупанти впродовж доби. 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом за минулу добу ворог застосував 92 безпілотники різних модифікацій і завдав близько сотні артилерійських ударів. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі і розпитаю очільника області. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до ефіру. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Яка ситуація сьогодні вранці в області? Як минула ніч?
На жаль, ніч минула з повітряними тривогами. Наші мешканці прокидалися від того, що ворог загрожував нам атаками і Запорізької області, і обласного центру. Хоча сьогодні, фіксуючи зранку статистику, ворог обстрілював Запорізьку область 200 разів. Це значно менше, ніж попередню ніч, майже вдвічі менше. І пов'язано це з тим, що був густий туман і ворогу було складно використовувати і застосовувати свої безпілотники для того, щоб атакувати територію Запорізької області безпосередньо. Але також ми фіксуємо, що 9 цивільних будинків ворог зруйнував за останню добу, тож він беззупинно продовжує руйнування території Запорізької області.
А 20 грудня ворог здійснив чергову масовану атаку на Запоріжжя. Хочу запитати, чи вдалося подолати наслідки, які руйнування, ну і, звісно, як почуваються постраждалі?
Найбільше пошкодження від цієї дати, яку ви називаєте, це дві поранені людини. Це 39-річна жінка та 12-річна дитина. Дитина ще перебуває у лікарні. Наразі її здоров'ю нічого не загрожує, але все ще після поранення продовжується лікування. Також ворог пошкодив частково декілька багатоповерхівок і також наші комунальники якомога швидше відновили все, забивши вікна ОСБ, полагодивши дахи. І сьогодні можна сказати, що наслідки повністю ліквідовано.
Угу. Ну, от ви згадували, що про вчорашній день, адже напередодні армія РФ завдала 400, здається, ударів, чи близько 400 ударів по 8 населених пунктах. Розкажіть, будь ласка, про наслідки.
Дійсно, 400 ударів по території Запорізької області – це, на жаль, така звичайна статистика, яку ми звикли вже фіксувати зранку. І ми бачимо, що якщо ми візьмемо останні 2,5 роки, то загалом зруйновано більш ніж 13 тисяч житлових будинків, а всього більш ніж 16 тисяч споруд. Там і комерційні споруди, і приватні підприємства, а також виробництво. Тож наслідки вкрай жахливі. Також, якщо ми візьмемо з 20-х чисел вересня, коли ворог почав обстрілювати кабом безпосередньо обласний центр міста Запоріжжя, то там було пошкоджено або зруйновано більш ніж 1600 будинків і споруд. І тут я хочу окремо зупинитися, подякувати нашим комунальним службам. Все те, що було пошкоджено кабами, здебільшого вже відновлено. І більш ніж 25 багатоповерхових будинків, і більш ніж 1000 приватних будинків. Комусь видавалась матеріальна допомога і видавались всі будівельні матеріали для того, щоб мешканці могли власноруч полагодити свої будинки. Більш ніж на 200 будинків були найняті підрядні організації, які допомагали з ремонтом будинків. Але що важливо, що Різдво та Новий рік мешканці зможуть зустріти в своїх полагоджених будинках, які ворог пошкодив буквально 2,5 місяці тому.
Пане Іване, хочу вас запитати таке. Я перепрошую, тиждень тому вам довелося спростовувати чутки щодо майбутнього наступу на Запоріжжя. У коментарі ви, зокрема, зазначили, що це вороже іпсо, і особисто я навіть не сумніваюся, що так воно і є. Але чи змінилася ситуація, ну або її бачення після спроби росіян форсувати Дніпро в районі Херсону 20 грудня?
Давайте розберемо детально. Ми з вами розпочали сьогоднішній наш ефір з кількості 200 ударів по території Запорізької області.
Абсолютно.
А також ми можемо сказати, що понад 10 бойових зіткнень відбувається майже щодня на території Запорізької лінії фронту. Це свідчить про те, що ворог постійно намагається атакувати позиції наших військових на Запорізькій лінії фронту. Але з іншого боку, наші військові героїчно боронять територію Запорізької області для того, щоб зламати плани ворога на будь-який успіх на території Запорізької області. Що я спростовував? Якщо ми подивимось ворожі телеграм-канали і іпсо, те, яке ворог розганяє, то вони казали, що їхня мета до 1 грудня опинитися на околицях безпосередньо міста Запоріжжя. Так ось це неможливо. Неможливо не 1 грудня, не 1 січня, ні 1 лютого. Це неможливо, щоб ворог досяг такої мети. Для того, щоб він не досяг такої мети, ми маємо допомагати всіляко нашим військовим, всім тим, що їм необхідно. Засобами РЕБ, спостережними дронами, FPV-дронами, амуніцією, автівками, РЕБами, всім необхідним. Тож я до того коментував, що не треба кожну фразу ворога сприймати за чисту монету. Його мета – посіяти смуту у майже мільйона мешканців, які наразі перебувають на території Запорізької області.
Угу. Дякую вам за коментар. Я без претензій, але я хотів уточнити і насправді ще раз поширити цей сенс. Скажіть, будь ласка, напередодні ви в ефірі марафону говорили про пріоритети на наступний рік. Зокрема, виділили допомогу війську, допомогу переселенцям. Якщо говорити про підсумки цього року, скільки було зроблено в цих напрямках?
Якщо ми візьмемо, перш за все, наших військових і нашу армію, то ми змогли сформувати найбільший оборонний бюджет в історії Запорізької області, а може і на прикладі нашої держави це точно один з найбільших оборонних бюджетів серед областей. Це 2,2 мільярди гривень. І вся ця допомога щотижня передається нашим військовим підрозділам. Нам вдалося організувати такий склад оперативного реагування. Щоранку ми проводимо підсумки з нашими військовими частинами, і якщо в когось щось закінчується, то ми оперативно доставляємо цю допомогу до бойових частин. А також, що стосується переселенців, то тут трохи складніша ситуація, тому що ми не виконали все, що планували, а найголовніше – це не виконали задачу по будівництву та ремонту житла для переселенців, для того, щоб достатньо його надати нашим переселенцям. І це наш пріоритет на наступний рік. А також наш пріоритет – це децентралізація енергетики. В цьому році ми запускаємо 30 мегаватт додаткової генерації. План на наступний рік – 100 мегаватт додаткової генерації. Для того, щоб менше було відключень світла на території Запорізької області, для того, щоб менше було відключень в житлових будинках та квартирах нашого населення. Це є пріоритетні задачі, які були в цьому році, і ми будемо продовжувати виконувати їх в наступному році.
І, пане Іване, ще залишається час. Хочу вас запитати, як тривають заняття в підземній школі, відкриті нещодавно величезній, і як тривають реалізація проєктів інших шкіл?
Чудово. Проектна потужність, що ми маємо в одну зміну приймати 480 дітей. Звичайно, ми розуміли, що з першого дня це неможливо, тому що потрібно підготувати всю інфраструктуру і дітей, і вчителів для того, щоб все було гармонічно. Але вчора на навчанні вже було 350 дітей в нашій підземній школі, яку спільно з президентом України Володимиром Зеленським ми презентували тиждень тому. Продовжується реалізація. Вже на цьому тижні ми плануємо відкриття ще однієї підземної школи, яку планували закінчити до кінця року. І також до кінця року буде закінчено будівництво ще 3 шкіл на території Запорізької області. І йдемо згідно графіка. Діти дуже щасливі, що їм за 4 роки надана можливість вийти, побачити своїх однокласників, побачити своїх вчителів і здобувати освіту офлайн. Це історичне рішення для Запорізької області, і це точно вплине на майбутнє нашої області і на знаходження на території Запорізької області нашої молоді.
Пане Іване, дуже вам дякую за цю розмову. Дякую за вашу роботу. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Принагідно вітаю з прийдешним Різдвом і бажаю, щоб різдвяна ніч стала для Запоріжжя тихою.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
На все добре.
Дуже дякую.